Мені здається, що за 2 хвилини не встигнеш розповісти про всю важливість роботи, яку треба робити для наших захисників. Напевно, ви не задумувались про те, як важливо може бути дрібна деталь в конструкції човна в умовах війни, яка здатна не просто утримати його на плаву, а й врятувати життя в найнебезпечніших умовах. Нещодавно до нас потрапив цікавий екземпляр. Човен виготовлений ще на заводі з наповненими спіненими поліетиленовими трубками. Здається, він прийшов із-за океану, десь з Америки. Трубки роблять човен більш стійким при пошкодженні, але це не ідеальне рішення. Проблема в тому, що такий човен, коли повітря виходить, стає менш маневровим. Це як їздити на спущених колесах, важко повертаєш, страждає швидкість і керованість. До того ж, на великих швидкостях є ризик розірвати ПВХ при перегинах. Звичайний надувний човен, який використовується нашими воїнами під час виконання бойових завдань. Якщо його пошкодити, балони здуваються і човен починає втрачати плавучість. В такій ситуації кожна секунда на рахунку. Саме для цього ми модифікуємо ці човни, наповнюючи їх піною, що повністю заповнює балони монолітно. Ми вирішили піти іншим шляхом. Замість трубок суцільна піна. Розрізали плівку, витягли старі трубки і почали заливати піну у всі відсіки човна. Він складається з п'яти окремих секцій. Треба так залити, щоб кожна з них була заповнена повністю. Піна витісняє все повітря і створює монолітну структуру. Заливка піною займає близько 2 днів. Після цього ми обробляємо всі розрізи спеціальним рідким полімером, щоб повністю герметизувати конструкцію. І ось результат: човен готовий до використання. Він не тільки зберігає плавучість навіть при серйозних пошкодженнях, а й не втрачає керованості на воді. Приємно бачити було реакцію наших захисників, коли вони отримують цей човен. Ось так, ще один човен уже на воді, готовий до служби. Якщо вам цікаво, як ми продовжуємо працювати над такими проектами, слідкуйте за нашим каналом ПланБ і, як завжди, майте свій план на всі випадки життя. До зустрічі!